Так, всіх приветствую на нашому каналі. Як по предыдущем відео ви могли понять, е, я мав папу підміняти, загружати сівалки з бегів жоркою. Чого ще Юмчик виїхав боронувати. Папа сьогодні по ділам трохи од'їхав, а я замість нього буду грузити беги. Ну, мені це на руку, того що, да, кстати, вибачаюсь, трошки вас обдурив. Думав, що ремсинтеза сівалка п'ять і чотири буде підкармлювати. Ні, е, от червоної зірки Astra, Astra п'ять і чотири. Е, нічого, це теж дуже хорошо, кстати, чуть-чуть сравним е, з фаворитовською СЗФ-кою п'ять і чотири. Так, лечу між полями тут. Блін, сьогодні должны кадри красиві получиться. Е, набрав водички з собою, да, хтось скаже, не проще залить антифріз. Нічого, пізніше в жорку зальємо антифріз. Е, зливали на ніч, бо сьогодні ночі мінус чотири було. І трактор далеко. В принципі, не важко набрати двадцятку води, приїхати зараз залить, та й норм, блін, буде. Так, жорка дерчить. Трактор зараз або під'їде, я не знаю, папи не питав. Трактор під'їжджає на заправку, чи треба брати бег і їхати до нього. Ну, зараз побачимо. Зараз скажуть всю обстановку. З магнума буду брати. Висота, в принципі, невелика. Нормально. Кстати, кстати, сделаю вам анонс, наверное, следующего видео. Следующее видео буде про слобожанець. Помните, я трохи знімав е, слобожанця? І скорее, не скорее всього, е, з власником цього слобожанця Віталя спілкувався, то, коротше, трохи і отзыва розкажемо за нього. Наверно, резонансне трохи відео получиться. Ух, магнум, блін. Це троєчка? Троєчка, ще й мак, наверно. Красота. Красиво робить магнум. Е, Що? Не можу взяти. Бо стоїть вище, я нижче. Та ще й дід такий там, <laughs> що не може об'яснити, як правильно. І зі сторони брезента, кажу, розверніться, щоб я брав зі сторони борта. Бо брезент зараз, не дай Бог, десь зацеплю, поверну, ой, поверну, порву, буде гембель. Розвернись, стань з цим желізним бортом. З бортом нічого не буде, якщо що. Так, зараз, може, зробимо обзор на сівалочку. Покажу трохи МТЗа цього. Е, в нас в селі є теж таких годов МТЗуха, но з отличий, що я замітив. Ну, тут, в принципі, а, ну тут теж це, скажіть, фільтр, а не центрофуга, дивлюсь, міста багато. А це, скажіть, кажу, побачив, що не центрофуга, думаю, що з міста багато.
Фільтр, фільтрок стоїть, да.
Цей фільтр.
Ну тут, як завжди, болячка, що тече з цих шлангів масло.
А,
І оце, що я ж кажу, отличие я замітив, саме таке головне, що тяга, не тросик, як в того МТЗ зроблений, а тяга. І тяга теж геть по-другому. Бачите, у вас тут виходить аж сюди, считайте, возле стартера. Допустимо, а в нас вона туди йде все.
а тут ще старого, да.
Да, ну у нас воно на цьому МТЗі. А так? Я не знаю. В принципі, нічим він не відрізняється. Покажу. Ну, панель все ж те саме. А це датчик давлення вивели що? Чи це темп... А, температура.
Температура води.
А що цей заводський парив мозги?
Та щось він пропав, блядь, я вже цей, той, той, той поміняв, той, ніхера він не показує, нахуй.
Ага.
Це може сам датчик, блядь, той поставив, блядь.
Я вас понял. Наверняка, зато, ну, уверенніший.
Та ні, ну купили, такий самий мені купили, тільки вже, блядь, оці перві китайські.
Ага.
Ну, він, блядь, більше п'ятдесяти не показує, нахуй.
Оце так у нас колись на жорки було, мотор спалили за цього. сімдесят більше не показує, та й робимо, а він тільки раз гавк. Ну, аж вода, вода википіла. Тоже. Так, куди він магнумом їде? А так, в принципі, що в нього ж ніяких більше отличий немає.
Та немає, ну що.
А, це ж вже тут техноторговська табличка його. Ну, все те, все таке. А, бачите, баки железні. А в нас на вісімсот дев'яносто другому пластикові.
Желез. А, це тут херня, блядь, теж.
Ну, пластикові, так, крани постійно воно жирніють, нас не підтягнуть, нічого не можна. Сівалкою ви, ну, це ви перший год хлопців робите чи ні? Чи вже давно?
Ну як, ну, второй год.
А, ну ви ж сівалкою цю вже сіяли.
Да, да.
Просто у нас там в селі є у фермера, ну, Astra п'ять і чотири, а то фаворитовські оранжеві, знаєте, є, С З Ф.
А.
В нього, дивлюсь, у вас тут все ціленьке. Всі сухарики оці ціленькі, все ціленьке. А в нього на той пору, та тут і вали геть другі, тут товще вали, дивлюсь, цей так толще. А там все осталося, знаєте, як сівалка п'ять і чотири, а осталося як на три і шість. І ламає постійно. Ну тут же ж видно, що можете бачити, все рідненьке, нічого не поміняне. Ну, червона зірка є червона зірка. Ну і ціна, звісно, на них. Кстати, а не, а не знаєте, скільки сівалка год це в хлопців?
Даже не знаю.
Зараз знайдемо табличку, може, побачимо. Бо дивлюся, от ви бачили, я показував десь Саші, в нього тут вже все було розбите на сівалки. А тут дивіться, все ціленьке-ціленьке. Так, двадцять першого року сівалочка.
Так, зверху я вам скажу, я не сильних отличий бачу, чим отличається фаворитовська від червоної зірки. Ну, в принципі, розтяжки, прицепне, транспортне, все таке саме, тут все дуже схоже. Е, Що? На фав... Ну, тут може сняті, але на фаворитовській, по-моєму, тут є защиты. Це раз. Два. На фаворитовській офігенні кришки. Фавориту плюс, що закриваються, а тут ще як на обичних три і шість, короче, ти відкриваєш, воно на оцих ще даже пружинах, воно гнеться, ну, короче, це мінус червоної зірки. А, зараз покажу катушки, тут ще трохи другі. Тут все, як можете бачити, які по сравнению з фаворитом катушечки. Ну, ці нормально, тут все, в принципі, так само закривання, коробки, все тут таке саме. А прикатка була на неї? Чи не знаєте?
Ой, як тобі сказати, прикатки немає.
Ага.
А, ну оці колі... ці для колес є прикатки, тільки заместо цих е, такі вилка, поняв, дві штуки такі, так, як зробили.
Ну. А, я понял, я понял, ну я вас понял. Не кол- Короче, дві таких гребеночки сзади.
Да, да, да.
Я вас зрозумів. Ага. Я вас понял.
Да, перекидай.
Що, нерівно засипали трошки?
Да.
Я ж кажу ось на відео, що мені на фаворитовської нравиться. Вона геть все похоже, тільки не оці кришки, блін, як на СЗшки, а ото, знаєте, такі здорові. Раз, закрило, на, да, на газових упорах, а тут ще то ця стара система, як на три і шість.
Ну, одна на дві ці, да, да.
Може, нові вже ці астри йдуть? Якби обновлене щось, ну. Тут нема. Перша загрузка. Витягнув, блін, висотою прицеп, як усьо за дафом у нас. Проблем как би нема, що витягнути. Так, мене трохи відвлікли, бо все ж треба внимание дивитися, сівалка може бути повна. То діду кажу: "Дід, не зацепляйте так забік, бо можу перевернутися або перервати щось, воно його ж в бок тяне". Ну що дід, блін, дід, наверное, перший раз ці беги там цепляє, чим чорт його знає, як дід, блін, ну, може, перший раз куном вигружають. Ну, нічого страшного. Кстати, не беріть отакі розпарювателі, дивіться. Він не закривається посередині, він з двох частей, типу дві ручки. Ніяк не можна закрити його. У нас ось, допустим, один люк, ну чи люк, чи що. Раз-раз і ми закрили. А тут дивіться, скільки селітри стиряється. Трошки, я ж кажу, вибачайте за зйомку, бо не вспіваю, треба ж і грузити. І я хочу ж вам снять, показати цікаве. Де, тонний бег, три банки передніх в групі полетіли. Це, конечно, загрузка чітка. Покажу вам, що ж за прикол з цим розпарювачем. А ё-моё, сейчас.
А все, коли закривається, така щель образується. Надо підстукувати по бокам. А коли сипеться. А в принципі, дивіться, навіть не закривається, да, як і підстукать. Де яка щель. А труби оцієї не було в комплекті, да? Тут ще ж труба должна стоять. Ну, короче, зараз може Костя приїде та з'їздимо, візьмемо наш. У нас одна ручка, поняли, один люк, раз, раз і все. А тут оце. Де? І що ж це щелі? Воно все сипеться. А якщо ще, як воно з бега давлення сипеться, то його закрить. Тільки розсипається багато. Поки тут засипаюся, обрати внимание, як на М Т З рідна вихлопна, диви. Труса, а то її ламає бідно. На жорки теж на цьому є вібрація видно, но так це капець. <laughs> Так, засипаю цю сівалку. Приїхала втора на помощь, ремонтировалась. Ну, а то що вам интересного показувати? Обычно С З три і шість. Хоча підійду подивлюся. Може обычно, може і не совсем обычно. Ну, зараз я її загрузю. Цю загрузю, потім ту загрузю. Може, папі на завтра витягну пару бегів. Та й буду їхати вже додому, в принципі, вже п'ять вечора. Так, цю сівалочку засипав. Жде. Попробуємо зараз. Приїхала втора хлопців сівалка. Обычно три і шість, нічого в неї такого навороченого немає, ну вона просто ремонтувалась. Зараз подивлюсь, може є щось наворочене. Зараз в три і шість засипаємо, скільки влізе, ну скільки шістсот-сімсот кіл, а остальне в оцю опять п'ять чи чотири треба вмістити. Зараз побачимо, щось вибирають, я не знаю, що там робиться, зараз підійдемо подивимося. Покажу вам тут трошки усовершенствована сівалка, дивіться, як зроблені поводки. Іде труба, ну, коротше, ви поняли. Не сюди, а отак зроблено. Ну вона воно була лопнула. Не знаю, що це з нею було, ну трошки геть друга сівалка. Вроді три і шість, ну оце, ну це понятно, що самі робили. Що тут іще? А що тут іще? Я не знаю, що ще вам показати. Засипаю цю сівалочку. Ну, зараз, якщо вспію, покажу. Бачите, коробка геть не така, як на нашій. Ну, я ще не бачив такі сівалки, щоб оця така коробка була. Короче, пацани <laughs> грузять і сюди следующий бег. Так, ту сівалку, ну кіл шістсот-сімсот я кинув. Ну і сюди остальне. Ну хай триста-чотириста кіл. Йо-моє, то на чотириста десь буде в сівалки. Конечно, ну, нічого, тут поле рівне, нічого її, наверно, не буде, не знаю, не можу сказати нічого. Ну, скажіть, хтось грузив такі сівалки, повні удобрення, или хоча б тонну чотириста? Хтось гоне тігра. Наверно, хтось купив, бо без номеров. Коробка, по-моєму, як на п'ять і чотири сівалках. Я таку просто на три і шість ні разу не бачив. Ну, що тут, я дивлюся, убрали, ззаді повністю убрали, зашили і зробили отак. Ну, виходить, тільки передні катушки, зад убраний. Ну, тут погано, считайте, де як на нашій коробці, тут ще ж усилення стоїть, і вона не так прогинається. А тут, виходить, пусто і я не знаю. Чупа, а це сівалки такі йшли з такими коробками, чи що це? Ну, вона диви серед. А?
Ну тут може й двічі, це щось переділане, бо тут плита. Щось. Що, Віталіон, а ну скажи, ти експерт. Ти таку бачив?
Того не бачив, я бачив, що отак. Отут треба.
Я ж кажу, у нас що коробка стоїть, і отут плита, воно ще піддержує, я считаю.
Коротше.
Тут цьому М Т З, я не знаю, що вам по цьому М Т З показати. Старенький, о, старенький М Т З, ну, а що це в нього інтересно, до Віталь?
Рульова може бути.
А рульове? Наверно, не знаю. А, я так понимаю, Віталь. Я ніхера не понимаю щось. Ну, ось ж подача в нас де йде на гідробак. Ну, ой, на гідробак, ти поняв. У нас виходить з гідробака сюди ж, правильно?
Ага.
А тут... Тут щось я не знаю, щось тут переділано, наділано. Тут, виходить, дополнительний бачок поставили. Я, короче, щось не знаю, що це таке. Я чесно не знаю. А все, бачиш тройник, як я тобі казав. Сделали, щоб і, і те, і те робили, я так розумію. Да. Я не знаю, як це так переділ, що це. А буде і тут щось усе не так. А буде зараз Костя приїде спитати, що це тут переділано. Так. Прийшов директор до сівалки. Ти бачив такі чи не бачив?
Да? Да. Це ж така.
Це, походу, як на супен, ну, на супенки, ну, на нас, ну, яка різниця, ну, от суп, супенки ж воно все пішло, да?
Ну, да. Та й в нас на сівалки така сама. Да. Да, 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 да.
Оце лучше, чим на наш, ну, чим на обичний три і шість.
Ну тут просто, ну, що легше переставити, ну, ти собі щолкне, і все, освобождаєш цей натяжник тут туди, тут туди, з скоростями гулятися на легше.
Ага. Я понял.
Быстрее.
По-моєму, такі на п'ять і чотири стояли. Стоять. Я
Да, да,
Так, ну на
бачу.
да, да.
новіших. І на, но- і на таких новіших теж є.
Та є, вони різні є. Тут іще одна коробка, тут, мабуть, тукові на неї були.
Да.
Не?
А, так як все.
Ну.
Понятно.
Ні, вона непогана ця коробка теж. Ну.
Бач, немає.
Щас Вітальйон трохи розкаже за цю сівалку, за, за висіваючі. Він десь читав.
Висіваю ще лемкини на А ось дивлюся, просто інтересно, немає під мілкосім'яну.
А мелкость.
Мілкосім'яна косозуба катушка, але мілкосім'яни нема полосочки рядом мілкосім'яни. Воно знімати.
Та я знімав це, я показував, що тут косозубі, Вітальйон.
Ну, але немає. Тут должна бути ще рядом полосочка. І опять тоненька мелкосем'янник, щоб висівати. А я в неї це, мені це інтересно.
Може тут щось по-другому.
Може. Не думаю.
А оце все коробка, оце все таке саме.
Таке саме, да.
Все як.
Все таке саме.
Оце що є отличие, як я й казав, да, дишло. Ну, чуть мощніше, і оце оці висіваючі, ну, не висіваючі, як вони правильно називаються.
Дивлюся, прокатки, мабуть, немає на них.
Немає. Це дядько ж казав, що така гребенка ззаді чіпляється.
Немає тут. А, ці загортачі.
Нема на них принцип. Да, зараз це ще.
А так все те саме. Це що Італьйон додав, що це десь читав, що це Лемкиновські.
Ну так в них на, на сайті написано.
Може, це не новіших, на цих може ще ні?
Та вони всі йдуть однакові.
Да.
Це вже альфа йде, там вже інакше десь.
А так більше нічого тут.
Більше вже немає. Просто трохи вроді така мощніша, чим фаворита, а так вони однакові.
Це у нас аварія.
Так, десь там ніж в тракторі є, розрізати.
Ось, розірвався. Це хорошо, що нікого не було, блядь. Так змотали, получається. Він розірвався і гепнувся. Ну. Це капець. Оце діла.
Так. Мій робочий день на сьогодні закончений. Скорее всего, завтра буде папа. Ну, ми з утра, наверное, приїдемо з Віталією, поїдемо в Слобожанця поснімаємо. Ну, побачимо. Навірно, поснімаємо. Ця сівалка сіє, та десь в тому краю. Мені зараз треба позливати водичку. І я, в принципі, свободний. Коротше, що я вам скажу? Робота, як то кажеться, не бий лежачого. Саме головне, щоб тепло було. О, о, ніфіга себе, на жорки навіть вода чиста. А, бляха, вимазав центрафу. Робота не бий лежачого. Ну да, зараз два трактора, в принципі, буде це одного засипати, він сіє поки. Два трактора буде, то буде трохи веселіше. Ну, нічого в цьому страшного я не бачу. Коротше, що, зливаю воду та й лечу домой. Думаю, було вам інтересно це відео. Не знаю, побачимо. Може, я завтра приїду, доповню. Ну, щось іще, ну побачимо. А так я вже лечу домой. Я доробив. Все, всім до побачення. Ставте лайки, підписуйтесь, до нових зустрічей. Зливаю воду, бо на ніч нолік. Ну, блін, ну його в баню. Лучше перестрахуватися, злить. Завтра залить тут двадцятку води і нормально буде. Береженого, як то кажеться, Бог береже.